Це супутникові знімки після удару сил оборони по військовому аеродрому Бельбек біля Севастополя у ніч на шістнадцяте травня. На цих світлинах видно уражені російські літаки. За даними британської розвідки, було знищено два винищувачі міг тридцять один, один Су двадцять сім і пошкоджено міг двадцять дев'ять. Це був щонайменше десятий удар сил оборони України від початку повномасштабного вторгнення по кримських летовищах, які використовують росіяни. До того була атака на аеродром Новофедорівка біля Сак у серпні двадцять другого.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Минулого року у липні вибухи лунали на авіабазі «Октябрьське». Цьогоріч у січні сили оборони атакували аеродроми Новофедорівка і Бельбек. На останньому уразили щонайменше три ворожі літаки, повідомляли у повітряних силах. Потім у квітні палало в районі аеродрому Джанкой. За даними розвідки, в окупантів знищили та пошкодили пускові установки З Р К С триста, радіолокаційні станції та пункти управління П П О. Після цих ударів росіяни почали змінювати місця дислокації своєї бойової авіації. Рух АТЕШ зафіксував, окупанти відновлюють закинуті летовища у Криму. Це ексклюзивно партизани підтвердили у коментарі для Суспільне Крим.
Еще из середины мая военнослужащие двадцать седьмой авиационной дивизии вэ эс эр эф, агенты нашего движения, стали сообщать нам о том, что россияне активно восстанавливают аэродромы в глубине всего полуострова. Сообщается, что начались подготовки по восстановлению аэродромов в Кировское, Багерово, Заводское.
Наслідки ударів Сил оборони України по аеродромах в Криму окупанти ніколи не коментують, повідомляючи лише про збиття ракет. Натомість військовий експерт Сергій Грабський каже, передислокація техніки дійсно свідчить про результативні ураження.
Це тимчасова е, задача, яку так дійсно вони можуть виконати. Чому? Тому що це просто розосередження свого авіаційного парку з метою зменшення вірогідності ураження. Але саме зменшення вірогідності ураження, тому що, самі розумієте, скрите переміщення літаків, маючи вуха і глаза наших патріотів, наших героїв в Криму, ну дуже складно.
Військовий оглядач Владислав Селезньов каже, росіяни поки не наважуються виводити бойову авіацію з Криму.
Якщо вони не будуть змушені вивести свої літаки та вертольоти за межі тимчасово окупованого Криму, буде зростати плече підльоту, відповідно, бойові можливості російської авіації будуть значно знижені.
Та чи допоможе росіянам перекидання літаків на старі аеродроми?
В Криму ми про всі аеродроми знаємо. Про, про працюючі, про непрацюючі, тому що це наш Крим. Знаємо, де Можливо, краще, ніж росіяни, де що можна розвістити.
Загалом на півострові є чимало закинутих летовищ, розповідає Владислав Селезньов. Проте не всі вони придатні для окремих видів військової авіації. Так, на летовищі Багерове ще в дев'яностих були демонтовані й вивезені аеродромні плити.
Для прийняття на цю інфраструктуру сучасних літаків, які мають турбореактивні двигуни, зараз інфраструктура летовища Багерово не пристосована. Але неподалік від Багерово є летовище Кіровське, яке до воєнний час було ключовим об'єктом Державного науково-випробувального центру Збройних сил України з місцем дислокації в Приморському. Так там вся інфраструктура відповідно є. Я думаю, що зараз росіяни цю інфраструктурну одиницю почали використовувати в повному обсязі.
Переміщення авіації, за словами Сергія Грабського, дороговартісна справа.
Любе переміщення – це додаткові витрати коштів, любе переміщення – це вплив на боєздатність цих літаків. І, і любе переміщення – це потреба дозабезпечувати їх і створювати відповідну матеріальну базу для того, щоб розміщувати їх на тих чи інших аеродромах. Це серйозний виклик для росіян. Я маю надію, що цей виклик буде тільки наростати, і в кінці кінців вони не будуть спроможні втримати Крим.
На російські літаки може чекати така ж доля, як і на кораблі у Чорному морі, вважає Павло Лакійчук.
Бачите, як по Севастополю почало перелітати, вирішили перемістити на різні точки. Ну, правда, ви як згодом виявилось, що навіть Новоросійську заховатися не можна від наших морських дронів. Ну, так буде і з аеродромами. Будуть роззосереджувати, а потім зрозуміють, що в Криму не сховаєшся. А далі і Краснодарському краї теж.
Проте це протистояння напряму залежить від наших ресурсів і ресурсів росіян, додає Владислав Селезньов.
Бо перш ніж поцілити по ворожих літаках та вертольотах, які там будуть розміщувати, там треба буде здолати систему протиповітряної оборони. Якщо ж ми матимемо змогу і далі в такому темпі знищувати окремі елементи протиповітряної оборони ворожої армії на тимчасово окупованому Кримським півостровом, то у ворога немає жодних шансів. Тобто ключове питання, чи вистачить нам ресурсів у вигляді ракет Storm Shadow, чи тих самих скальпів, чи атакамсів, чи дронів для того, щоб системно та методично перетворювати на купу металобрухту ті самі ворожі системи протиповітряної оборони.
До слова, очільник ГУР Кирило Буданов повідомив, окупанти завезли до Криму елементи системи С п'ятсот, найновішу російську розробку П П О там тестуватимуть на можливість протидіяти ударам західним ракетам. Вікторія Кордубан, Богдан Заїка, Суспільне новини, Крим.